Наші пілоти виконують повітряну розвідку для того, щоб ми бачили, де озброєння військова техніка, де позиції ворога. На цій ділянці ми нещодавно, але відповідно вже наносили і ураження з оптоволокна нашими аналоговими FPV-дронами, робили і мінування з вампіра, і ураження складів з вампіра, легку автомобільну техніку ми уражували, і по піхоті противника працювали. Щоб не було таких проривів, от заходів ДРС противника, робимо постійну розвідку, щоб випередити та не допустити цього. Тому розвідка працює, виявляємо і бережемо нашу піхоту. FPV-дрон, тобто ми його стріляли, тут видно, що по лопастям перелітало, по самому корпусі. У нас виставлені позиції з помповими рушницями. І робимо такі вогневі засідки. За допомогою помпових рушниць ми збиваємо. Були випадки навіть, коли ножицями обрізали оптоволокно. Із мінусів оптоволокна, що він не такий швидкий, він не такий маневрений, тому він летить, може покрутитися, може на висоту знизитися дуже низько. Тому він не такий маневрений і по ньому легше попасти з помпової рушниці, чим, наприклад, по аналоговому чи цифровому там FPV-дрону. Із відмінностей, що в них на самій катушці отут зверху камера стоїть, тобто в них вже дрони адаптовані зразу. У нас, наприклад, ми отримуємо катушки, самі вже кріпимо їх на дрони і запускаємо. Тому, наприклад, ми можемо цю катушку застосувати як на тому, іншому чи третьому, у них це готовий продукт, який вони тільки на опті застосують. Тобто ми бачимо, якщо на позиціях, наприклад, є ціль, яку ми можемо вразити аналоговим дроном, ми можемо полетіти, не застосовуючи оптоволокно, а приберегти його для більш такої жирнішої цілі. У них же ні, якщо летиш, то тільки от на готовому дроні. Головне правильно його застосувати. Будь-яка річ в руках вмілого оператора – це річ, якою можна уразити. Це перша молнія, да, якою ворог нас так само уражав. На тій ділянці, де ми були, він бив по цивільній інфраструктурі, тому ми так само виставляли патрулі, які їх збивали. Він не долетів до позиції, він повністю розстріляний. Тут є в нас ще один дрон, де він не здетонував. Ми з нашими інженерами його розмінували і, відповідно, ТМ-ку цю понесли їм на ту сторону за допомогою вже іншого дрона «Вампіра». «Аскольд» – це наш підрозділ, який ми буквально запровадили нещодавно. Для нас це певна така сакральна назва, адже Аскольд – це перший київський князь, перший, який прийняв християнство. Тому девіз прикордонників «Перші з честю», і для нас це от така сакральна назва. А сам логотип у нас Птах у формі меча, який атакує, і відповідно по бокам це боєприпаси, які ми заносимо і вражаємо ворога. Плюс, відповідно, те, що ми працюємо і вдень, і вночі, тобто зорі і сонце, зелений колір, який асоціюється з Державною прикордонною службою. Адже про перші ще ми, перша штурмова бригада, яка була створена в ДПСУ «Сталевий кордон», і наш підрозділ перший такий зведений. Ми застосували просто об'єднання всіх наших операторів БПЛА, розвідгрупи наземної розвідки, радіоелектронної боротьби, і повністю їх об'єднали, створили зведений підрозділ і працюємо, застосовуємо.